О, хтось навіть є. Доброго всім дня! Як настрій? Ви попали майже на золоту осінь в Трускавці, на самий початок. Е, бачу людей оздоровлених, щасливих. Ну, це Трускавець, так має бути. Що ж, е, що я прийшов? Ага. Е, представитись, по-перше, того, що моє прізвище дійсно, дійсно Винник, та? Але звати мене Віктор, Вітя. Тому, хто хоче почути у ці пісні про вовків, вовчиць, Ніно і так далі, може проходити далі в парк. Там, там білочки, там гарно. Натомість, натомість ми поспіваємо сьогодні з вами буквально вже вечором о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури зовсім інших пісень. І виглядаєте ви красиво. Давайте ми про це і заспіваємо, як ото буває красиво. Потонути в очах, загорнутися в ранкові сни, залишити все, як є, зупинити час. Не ховатись за слова, пити вітер ранньої весни. Залишити все, як є, думати про нас. Давай зробим красиво, давай будем щасливі. Ти для мене як диво, давай зробим красиво, давай зробим красиво, давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий, давай зробим красиво. Не триматися за жаль, не палити своє серце ним. Говорити все, як є, просто без прикрас. Відпустити ту печаль, най летить, як дим. Залишити все, як є, думати про нас. Давай зробим красиво, давай будем щасливі. Ти для мене як диво, давай зробим красиво, давай зробим красиво, давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий, давай зробим красиво. Потонути в очах, загорнутися в ранкові сни, Залишити все як є, зупинити час. Тепер ви давай зробим. Супер. Давай зробим. М, ще раз. Давай зробим. Так. Давай зробим. А, давай зробим красиво. Давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий. Давай зробим красиво. М, Давай зробим красиво. Давай будем щасливі. Ти для мене як диво. Давай зробим красиво. Давай зробим красиво. Давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий. Давай зробим красиво. Сьогодні ви зробите красиво, коли вечором прийдете на мій концерт сюди. А поки що я хочу оплесків зараз більших, більших, більших. Не, не, не мені, а вам. Вам, тому що ви прекрасні, чудові. І головне, що ви не дивитесь на свою країну, на нашу країну, на Україну, на екранах смартфонів за кордону, а ви тут. Дякую вам, ми з України. Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, все б це було нормально, все б це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транс. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають, ти со Львова? Ти со Львова? Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України. Так, ми з України. І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном і сорочина біла, і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна! І як тут бути, на що чекати? Одна земля, і Донбас, і Карпати. Але не чує мене країна, моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з Проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України. Руки, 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 всі, хто з України! Ще! Усім дякую, всіх чекаю сьогодні дев'ятнадцята тридцять в Палаці культури імені Тараса Шевченка на нашому з вами спільному концерті. І разом з усієї сили. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України. Так, ми з України. Так, ми з України. Дякую вам! І поки одні будуть брати квиточки, другі будуть зі мною фоткатись. Я вважаю, що так буде правильно. Дякую.
Отож, нагадуємо, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник з акустичною концертною програмою «Я з України». Ще декілька хвилин Віктор Винник поруч з нами, тож у вас є чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись. І нагадуємо, що квиточки на сьогоднішню концертну програму можна придбати тут у нас. Для вас звучать пісні у виконанні Віктора Винника.
Надриваються струни, відкриваються рани, зекономимо суми, не поїдемо в Кани. Розломили надвоє витекли в океани, а я заплутався в твої
Отож, нагадуємо, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник з акустичною концертною програмою «Я з України». Віктор Винник поруч з нами. Тож у вас є чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись. І нагадуємо, що квиточки на сьогоднішню концертну програму можна придбати тут у нас.
твої меридіани, твої меридіани. Я заплутався в твої, я заплутався в твої меридіани, твої меридіани, твої меридіани. Я заплутався в твої, я заплутався в твої меридіани.
Будь ласка, на весь рост, добре?
І летять супермени, і руйнують всі плани, а ти наносиш на мене
Отож, нагадуємо, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять запрошуємо Палац культури Шевченка.
свої меридіани.
У нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник.
Вдарило в очі від блакитних екранів, а я розплутатись хочу з твоїх меридіанів.